Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, першого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев, але з четвертої години п'ятдесят шість хвилин ранку починається стресовий період Гекати. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення. Але якщо дуже треба полити рослини, то полив допускається. А от підживлення небезпечні – це знак стихії вогню. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І першого вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Використовуйте для харчування натуральні продукти, фрукти, ягоди, овочі, натуральні соки, дуже корисні, трав'яні чаї. В раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. Готуємо такі смачні страви. Страви із риби, з морепродуктів, печена картопля дуже корисна, каші з пшона, вівсянки, гречки, рису дуже корисні. Готуємо квасолю, горох, їмо яблука, груші, вже вони є і дуже смаковиті. Їмо горіхи, часник у першій половині дня, соняшникове насіння, їмо моркву, зелень, ягоди та фрукти. Смачного вам! Завтра, другого вересня, чорний місяць буде знаходитися в знаці Діва. А в Гекату нічого не сіємо та не саджаємо. Можна проводити поливи, це знак стихії землі. Але підживлення в Гекату не проводимо, це теж небезпечно для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб можна проводити будь-якими препаратами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак Діви. другого вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте для харчування макаронні вироби. Що можна приготувати смачного і корисного? Каші з гречки, пшона, вівса, молочні продукти дуже корисні. Готуйте цвітну капусту, картоплю, моркву, їжте горіхи, зелені культури дуже корисні. Їжте яблука, груші, гранати, цитрусові, інші фрукти та ягоди, які для вас доступні, які є у вашому садочку. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щасти, щасти вам у всіх у всіх справах, миру вам та добробуту. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!